Добрий день, вітаю на моєму каналі. Нагадую правила замовлення. Бачите цей номер, сподобався товар, пишете на нього або телефонуєте, домовляємося. Скидаю вам номер картки, оплачуєте товар той самий день або наступний, відправляється до вас. Так, розпочнімо. Є ось таких три вида олівців і наборів. По 150 гривень такі. Можна вибрати або з сірим стержнем, або з кольоровими трьома різними. Ось такий набір 200 гривень. Тут цей олівець в такому в кобурі і стругалочка до нього знизу кобури. Тут, нагадую, в ковпачках та стругалка. І 9 стержнів по 3. 200 гривень. Також є ось такий цілий ящичок стержнів. Вони коротші, але їх аж 100 штук за 250 гривень. На все життя хватить. Комбінувати можна кому як треба. Тобто є і стержні, є і ручки різні. То вже будемо домовлятися з кожним особисто, кому потрібно. 30 гривень ось така ручка, пише чорним кольором. Ось штангель. Ну, то есть під рукою завжди можна заміряти. Така маленька. Ось така третя рука на магнітові 500 гривень. Все працює. Отут цей товар новий. Ось такі фрези вольфрам-карбідові, по-моєму. Ну, твердосплавні. 180 гривень в ось такому ящичку, типу пластиковому, і 150 гривень в пакетику. Ось та є. Ось такий набір на карабінчики, різні види біт, ну, повний комплект. Також є подовжувач і звичайна велика біта. 250 гривень. Такий прорезинений, гарний комплект. Спецодяг, ось такі рубашки, розмір М, є з рукавем, а є без рукавки. По 100 гривень. За такий плотний матеріал. Нове, гарне, все добре. Вал циркулярний, або ще до якоїсь штуки. Такий в зборі, що всередину заливається масло, все ціле. Ну, може тільки сальники поміняти, бо давно стоїть, працює, ось крутиться. Вага десь приблизно 40 кг. Розміри: довжина валу 73 см, діаметр валу 5 см, посадкове місце під підшипник 110. Тобто вони стоять на 310 підшипниках, оцей вал. Ціна 3500 гривень. Є торг, і доставка буде йти новою поштою. Укрпошта 40 кг не приймає. Хіба що якось договоримося по частинах. Вала окремо запакувати і серцевину. Ну, не знаю. То будемо також домовлятися вже з клієнтом, кому треба на місці. 3500. Пружини автомобільні. Ось така пара більших і коротших, і вужчих, і довших. По 200 гривень пара. Ось 300 гривень. Така гора амортизаторів різних розмірів. Працюють, не працюють, не знаю, не перевіряв.
Набір для малярських робіт. Ось тут все нове. Один валик, другий валик, миска для фарби, подовжувач, плюс у валики тут така система, що всередину заливається, надовше повинно хватати. Повністю новий, 250 гривень. Ось такий ключ універсальний велосипедний. Шестигранки, викрутка плоска і фігурна. Також іде три головочки самих ходових. Ключ ось такий, також під три найходовіших розміра, і плюс під шпиці є. 200 гривень, така новенький ключ. Пристрій для тестування і зарядки акумуляторних літій-іонних батарей 18650. 300 гривень, новий. Аварійний пусковий пристрій для акумуляторів автомобілів 1400 гривень. Також його можна використовувати як павербанк, є вихід і невеличкий ліхтарик. В дорозі в автомобіль кинути завжди виручить. 1700 гривень ось такий набор маленької болгарочки. Маленька вона тільки з вигляду, 800 Вт, потужна, на 21 вольт батареї, безщиткова. В комплекті дві батареї, зарядка, сама болгарка і ось набор кругів. Ціна 1700 гривень. Ось такий набір, не набір, вони всі продаються окремо, масльонок. Ось такі масльонки по 150, пластикова, металічна. Ось така 250 більша з гнучким носиком і велика масльонка 300 гривень. Ось така прям півлітрова банка, чи скільки там буде, я не міряв. Йдемо далі. Ось такі лампочки. Ледовські, одноватні. Ось маленькі. Їх тут 50 штук, 200 гривень, якщо видно. Для різних там робіт, припайок, кому що треба. Ось такий прожекторний ліхтар. 750 гривень, це Philips. Прожектор б'є ну дуже далеко. Перевіряв, подобається. Гарно б'є. Далі, налобні ліхтарі. Ось такий налобний ліхтар 250 гривень, такий 320. Тут світло, якби то прожекторне, ну не прожекторне, через лінзу, б'є в точечку, накручується, може розширятися. Ось тут. Це б'є розсіяне, дуже ярко, дуже гарно. В обох є режим брудних рук. Тобто не треба вмикати руками, доторкатися, тільки провів і все. Плюс різні тут режими. Плюс ще в оцього можна батарею виймати, прям не треба нічого виколупувати. Вийняв і замінив. Там звичайний формат 18650. 250 ось такий, 320 такий. Ну і ще отакий маленький ліхтар. Беушний 70 гривень. Він працює, все з ним добре. Єдине, от нема кріплення.
Є отаких два гайковерта. Обоє нові, обоє безщоткові, великих розмірів, вони важкі, по 1000 ньютон-метрів, що той, що той. Такий 1900, такий 1700. Різниця трохи в самому будові. Тут іде з колечком таким, тут попроще ось такий. Є отакі лампочки USB-шні. Є в великій кількості, кому скільки треба, пишіть. Є біле світло, і є, ну, тепле біле і холодне біле. Можу, в принципі, продемонструвати. От, зараз ось як воно. А, ні, на цій батареї не продемонструю. Ну, коротше, кому треба, продемонструю, як воно працює. Ось ці лампочки. Світять, можна вставляти в павербанк, сам такими користуюся, довго світять дуже. Бо вони не сильно багато беруть. По 10 гривень за штуку. Так, MP3 плеєр ось такий, з зарядкою, з карточкою всередині, 70 гривень працює. 200 гривень ось такий тримач для фрези в ЧПУ станок. СК-40 під 40, під 4 см діаметр фрези. Новий, 200 гривень. Ось такі навушники, вони працюють, блютузні, з кабелем 70, о, заробили. 70 гривень. Вентилятор автомобільний, радянський, в прикурюватель, 70 гривень, він працює, обороти регулює, але немає до нього пропелера самого, десь згубився. Пульт панасоніковський, оригінальний від магнітофона, ось такого, 80 гривень такий пульт. Калькулятор новий, великий, 180 гривень. Акваріум такий на 3 літри, 200 гривень. Ось всім тим всередині, що там є. Чехол шкіряний для кнопочних телефонів. Ось такий, 40 гривень. 40 гривень ось такі насадки до насоса для накачки матрасів, переходники. 40 гривень. 40 гривень також аварійна ковдра в аптечку автомобіля, фольгова така. Так, 70 гривень пилочка по дереву для електролобзика, довга, 25 см. Так, 70 гривень ось такий мотор від стиральної машинки, він працює на 220 вольт. Єдине, що тут щось, отой пропелер злітає. Ну, чи він зламаний, чи просто злетів. О, бачите, знімається. А так все робить, все крутиться. Біти. Ось такі біти, це ПЗ другі, по 15 гривень штука. Також є Філіпси другі. Кому треба, кажіть, зважимо там, поштучно поміряємо. Кому скільки треба. Ще там в добрій наявності вони є. Рулетка 5-метрова, 170 гривень. Ось така зелена, світлонакопичувальна, сама ота штука. 170 гривень така. Кабель USB RJ45, 80 гривень.
Фу-фу-фу. Бритва Берц працює, я перевіряв. Ось така 100 гривень. Все з нею добре, все працює. Сувенірні карти на 54 карти в колоді. Ось так виглядають, 100 гривень. Колба і 6 пробірок 150 гривень. Ось такий інфрачервоний адаптер підключається для ПК, для підключення техніки через інфрачервоний порт. 100 гривень. За 100 гривень ось таких 5 напильників. Повністю нові комплект. 450 гривень ось такий ліхтар під макітовську батарею. Два положення. В одному положенні світиться оці нижні, в ближнє, в другому положенні світиться все. Хомути. Хомути різного розміру, ось такому ящику 250 гривень. Є отакі плати до текстолітові, до цих антен колись СВА-49. Їх там трохи є в наявності, кому цікаво, по 5 гривень штука. Ось такі сверла Фореснера з ограничителем глибини 500 гривень в такому, їх во 5 штук в такому кейсі. Ось такі різні скотчі від двохсторонніх, термостойкі, вузенькі, що там ще є? Армована стрічка вузенька, це водостойка. За все скотч 200 гривень. Також є отакий тримач під великі скотчі, ну, для автоматичної обрізки. Надіваєш і ріжеш. Можна скотч брати звичайний, а можна малярський широкий, ну, тобто під різні потреби. 300 гривень такий. Він новий пристрій, все з ним добре. Так, от такий об'єктив від Zenit Helios 44,2, 700 гривень. Цілий, робочий, нічого там сколів, нічого немає. Нагрудний тримач для камер. Тобто на груди начіпляється, камера вставляється і руки вільні. В комплекті там є ще деякі насадки під інші камери, там GoPro і тому подобне. Всей комплект 250 гривень. Він новий. Ось такі круги 150-ї крідності, 150 гривень, 30 штук. Це залишилось. 16 гривень ось такий відрізний диск до звичайної болгарки 125-ї. По 16 гривень за штуку. Є от такі динаміки до велосипедів. 80 гривень за 2 штуки. Новий штангенциркуль, металічний. Добре працює. Ось, видно, все добре. З ним працює.
В комплект входить кейс, сам штангель, додаткова батарейка і викрутка, щоб змінити батарейку. 500 гривень такий штангель. Є отакі геферні тримачі, тобто крокодили для сварочних робіт. Ну, кому що треба зажати, щоб тримало. 300 гривень ось такий менший, чисто металічний. І ось такий з прорезинованою ручкою, більший, 450 гривень. Ось такий. Терморегулятори є різні. Є ось такі на 220 вольт 150 гривень, на 12 вольт 200 гривень, на 220 вольт 250 гривень. І ось такий подвійний, ну, два датчика в ньому, 300 гривень. Кому який треба, підберемо. Антени до Т2 по 50 гривень. На вікно приклеїти і може тягнути Т2 в кімнаті. Так, є отакі маленькі крокодильчики. Вони по 12 гривень за штуку. Тут їх 30 штук. Хто забере всі, продам, ну, навірно, за 300 продам, звісно. Що за всі. Парасольки. Є дві таких менших парасольки, зелена і чорна, 250 гривень. І є така побільша, з посиленим армуванням всередині, з софтачною ручкою. Зверху вона блакитна, всередині чорна. 350 гривень така парасоля. Ось такий переключатель метрових і дециметрових волн. Колишній радянський. Разом з таким фільтром-розділителем. Він працює, я перевіряв, єдине, що немає цих пластикових кнопок. 70 гривень за це все. Прожектор. Ось такий великий радянський з великою лампочкою. Він працює, також перевіряв, 700 гривень. Ручний лобзик з трудового навчання в школі, хто пам'ятає, були такі. Все працює, барашки крутяться, 70 гривень. Два перемикача силових на 4 контакта і на 6 контактів. 150 гривень, 200 гривень, разом 300 гривень. Модем. Ось такий телекомовський. Працює, 70 гривень. Сумка. Така міцна сумка для електриків, для рибалок. Розкривається отак, як саквояж. Всередині вологостойка. 250, знаружи є карманчики, що з того боку, що з того. 250 гривень. Розмір неї десь 35 см довжина. Ось такий. Шланг полівочний, 20 метрів, розтягується від тиску. Новий, також пістолет в комплект входить, все разом 300 гривень.
Що я тут ще не сказав? Ага, зарядка до ось таких акумуляторів, батарейок, ціна 100 гривень. Ось таке зарядне. Це від якогось принтера було. На виході я перевіряв 15 вольт вихід і 32 вольта. 200 гривень така зарядка. Так, ще пробіжимося по канцтоварах. Все вже зачитувати не буде. Кому цікаво, ціни є в попередньому відео. Тільки так нагадаю асортимент. Ось. І будемо вже на сьогодні завершувати. Всім дякую за увагу, всім, хто мене дивиться, підписується, ставить лайки, дізлайки, пише цікаві коментарі. Я їх всіх читаю, обов'язково відповідаю. А на сьогодні це все. І до нових зустрічей. Бувайте здорові!